Доброго дня, Микола Григорович.
Доброго дня.
Ми до вас завітали, і нам Микола Григорович Маломуж погодився дати ексклюзивне інтерв'ю саме по тих подіях, які відбулися в Україні за минулий тиждень. І саме основна наша подія – це народні збори, які відбулися тридцятого січня в Жовтневому палаці, на які з'їхались делегати з усієї України. І ми хотіли б від вас почути коментар саме по зборах, Микола Григорович.
Ну, я хочу всіх привітати наших і слухачів, і якраз глядачів. Дійсно, це не, не, неординарна подія, тому що перший раз ми можемо констатувати, що зібралося представництво всього народу України. Приїхали практично делегації всіх областей, включаючи Донецьку, Луганську область, навіть той, той бік, з Криму, з Севастополю і всіх областей України. Представництво всієї нашої держави, а це представництво сіл, селищ, районів, міст і саме головне областей, де дійсно згенеровані всі сили, які дійсно готові зараз боротися, боротися із корупцією, боротися з тінню, боротися з тими невігласами, які є у владі, з бандитами, от, але і творити велику справу щодо України, тому що тут величезні проблеми пов'язані з війною, миром, з тими проблемами, які пов'язані із неефективною економікою, яка направлена проти людей, і ми сьогодні не маємо навіть елементарної зарплати, елементарних пенсій. Я не говорю про нормальне, комфортне життя, тому що ціни і на енергоресурси, і на продукти харчування, а особливо на ліки, і на медзабезпечення колосальні. Люди практично не можуть їх опанувати і фактично або виживають, або фактично помирають. Це свідчення всіх громад. З іншого боку, що знаково щодо якраз цієї великої події, яка відбулася тридцятого січня в Жовтневому палаці, це представництво і України, і всіх практично громадських організацій. Це і військові наші, це Координаційна рада, і об'єднання всіх військових структур, включаючи Асоціацію АТО України, практично всі хлопці, які воюють, які сьогодні повернулися, які проживають в районах, містах, селах і бачать, що твориться. Це асоціація переселенців, це асоціація і об'єднання громад України, це об'єднання жінок України, це об'єднання профспілок, як офіційних, так і всіх вільних профспілок незалежних. Але це представники різних секторів, це і обманути вкладники, от це ті люди, які поневіряються зараз після всіх цих подій на Сході, не мають ні житла, ні відповідно соціального забезпечення, ні елементарних умов існування про роботу або про зарплату. Але це якраз оце народне представництво. І тому ми вийшли на той формат, що і народ України, зібравшись на такий представницький форум, на такі народні збори України, повинен сказати свою позицію. Мало того, провести оцінку і ситуації в країні, і навіть тих рішень, які, відповідно, повинні виконати перші особи держави, президент України, уряд України, Верховна Рада України, після відповідно рішень перших народних зборів. А перші народні збори, нагадаю, відбулися сімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, де дійсно, виходячи з надзвичайно складних проблем людей, Тих волаючих проблем, я так підкреслив би, люди поставили вимогу перед президентом, згідно його компетенції, підкреслюю, урядом і прем'єром, також згідно його повноважень, і Верховної Ради, відповідно, щоб вони провели термінові заходи по покращенню життя людей. І не просто покращенню, а по ситуації врегулювання проблеми, пов'язаної з війною, а це механізми є, і вони були надані президенту. Це питання нової економіки, яка дійсно зараз знаходиться в загоні і люди потерпають від надзвичайно жахливого життя. А це нова програма, розроблена величезною групою вчених, наших виробничників, генконструкторів, тих економістів, які працюють і в центрі, і на місцях, під орудою академіка Згуровського. І велика програма виходу з кризи, нова економіка від кожного села, аж від Закарпаття до Донецька, Луганська, вона відпрацьована і по всім галузям. І саме головне, що це не за рахунок кредитів, а за рахунок внутрішніх резервів. Треба припинити красти, раз. Виводу економіки з тіні, два. Повернення величезних коштів сто сорок сім мільярдів за кордону три. Всі мені керівники країн під час зустрічі за кордоном волають про те, що чому ви не повертаєте? Тому що, зразу дають відповідь, тому що ваші керівники точно так же являються олігархами, вони зв'язані з попередніми режимами і так же само вони контролюють ці всі потоки. І тільки за два роки вони констатують, вивезено сорок два мільярди доларів в офшори, в різні банки, обіляються, і виводяться вже уже швейцарські банки, австрійські банки з офшорів, і вже вони добропорядні бізнесмени, але перші особи і президентських структур, і Верховної Ради, і парламентських структур, разом з ким і з відповідно своїми партнерами попередніх режимів, Януковича, Кучми і всіх інших, які вже зараз мільярдери світу. Відповідно, цей формат якраз і розглядався на перших зборах, і на сьогодні поставлене питання – це що? Це боротьба з корупцією, це виводить її якраз економіки з тіні, це формує нові економіки на основі інвестиційних програм, які вже розпрацьовані нашими е, фахівцями високого рівня, які готові дати стимул всім, від малого середнього бізнесу, закінчуючи потужними розробками в системі ракетобудування, авіації, радіоелектроніки, суднобудування. Це якраз сотні-сотні великих, але тисячі малих заводів або бізнес-структур, які реально приймають участь в виробництві, відповідно, наповнення ринку, торгівлі внутрішній, зовнішній, а це все робочі місця і податки. Це те, що дає нам перспективу в цілому. І от якраз цей формат, який зібрався, це вже формат реального народовладдя. Це люди вже піднімають ті питання, які стоять перед державою, перед суспільством, перед кожним із нас. Це ціни також само. Це питання пов'язане з формуванням самоврядування на місцях, які чітко, надзвичайно визначають пріоритет людини.
Пріоритет громад і на, по землі, і по е, житлу, і по ставкам, і по лісам, і по іншим форматам існування людини. Не комусь, не владній адміністрації, не правоохоронці, не бандити повинні керувати цим процесом. Якраз цей процес розпочався і після перших народних зборів, коли дійсно області, і вже вісім провело великі народні збори в областях, і всі двадцять чотири зібрали активи і провели відповідно організаційні дії щодо створення народних зборів України не тільки в областях, але й в містах, районах і аж селах. Це якраз те народовладдя, яке передбачало не просто формалізацію цих, цього процесу, а це єднання людей, активна участь. В першу чергу це активних людей, а тоді підключаються всі громади, тому що вони бачать, що це реальні зміни, це їх життя, це їх практична власність, це їх можливість працювати, це їх можливість заробляти і далі будувати свої сім'ї, свій бюджет, свій відпочинок, своє е, нормальне, комфортне життя. І тому <clears throat> поряд з надзвичайно важливим завданням формування народовладдя в Україні і перші народні збори проголосили, що цей процес іде, що вже сформовані народні збори в восьми областях України, формуються ще у шістнадцяти областях і найближчі тижні вони будуть проведені. Але і друга складова – це відповідальність влади. Те, що ми говоримо, що влада повинна виконувати свої зобов'язання перед народом, але не взагалі, а по конкретним темам. Те, що ми говорили, і встановити мир, і припинити війну, а для цього є механізми, і відповідно вийти на модель і нормального розвитку економіки, малого середнього бізнесу, і відповідно дати ціни, виходячи з економічно обґрунтованих за рахунок власних ресурсів, а це в три-шість разів нижче, чим ми сьогодні маємо на газ, електроенергію, на Ж К Х, на бензин, на ліки. Оце, оце реалії сьогоднішнього дня. Чим ми живемо? Це будуть кричущі проблеми. І ці питання поставлені були перед президентом, урядом і Верховною Радою. І на цьому нашому великому зібранні, де зібралося тільки зареєстровано тисяча сімсот вісімдесят делегатів. Крім того, я просто свідчу, що ще двісті-двісті п'ятдесят делегатів, які доїхали, тому що їхали з різних областей по поганих умов, погодних умовах, це біля двох тисяч совокупності людей, які представили регіони і всеукраїнські громадські організації об'єднання. Це якраз от реальне представництво всього народу. І це їх позиції, це їх думки, це їх оцінки. Вони поклали якраз основу і оцінки діяльності президента, а визнано дійсно, що він не виправдав довіри і по всім позиціям практично половив ситуацію, починаючи з відновлення миру, а він обіцяв за два-три тижні, ми не говоримо про послідуючі дії, закінчуючи якраз питаннями корупції, безпеки, якраз самоврядування, те, що за його компетенцією, точно так же по уряду, Визнано відповідно і нашим зібранням, що уряд принципово не виконав завдання, які поставлені перед ним народом, і відповідно заслуговує на відставку, і прийнято рішення про відставку. Точно так же Верховна Рада, яка фактично опанувала потоки, олігархічні клани, ідуть постійно розбірки між урядом, між представниками фракцій, самі коаліції, між урядовцями, між президентом, урядом і іншими структурами влади. Тобто йде постійний хаос. Це, відповідно, народні збори констатували і прийняли відповідне рішення. Крім відставки уряду, Верховної Ради, поставити питання про відставку секретаря ер ен бе о, який, виконуючий обов'язки президента України, фактично здав Крим, не зумів організувати систему оборони і безпеки. Мені всі керівники країн світу вказують на те, хоч ми хоча б загубили маленьку частинку землі, любі президенти, прем'єри, силовики були у відставці, вже б новий уряд керував процесом. Нас до цього часу керують ті, які це все допустили. Відповідно, потужно виступили якраз представники всіх секторів, пов'язані з фінансовою структурою, це пов'язано з діяльністю Нацбанку. Якраз тіньові структури, це не сам Нацбанк, а це пов'язано з президентськими структурами, урядовими структурами, які виводять кошти і рефінансування, а ці кошти повинні йти кому? Вкладникам. Люди стоять під банками ночами, тижнями, місяцями і роками. А тут воно виводиться мільярдами за кордон, конвертуючи відповідно валюту. Питання постало відносно того, а як будуть діяти адміністрації, як будуть діяти правоохоронці, як під контролем громад. Громади формують якраз своє представництво, беруть під контроль діяльність любої влади, тому що вони підзвітні народу. Не тільки Верховній Раді, як записано, наприклад, або яким місцевим органам влади, а народу в першу чергу. Це визначено Конституцією України. Не сам народ надав ці повноваження. Це загально прийняте, юридично закріплена практика світу, декларації прав людини і громадянина, в міжнародних конвенціях, і європейських включаючи конвенції, які включені в законодавство України як конституційні позиції нашої вже, основ, нашого основного закону. Тому в даній ситуації ми бачимо, що і цей процес іде в правовому полі, він е, пов'язаний із реалізацією прав людей, і він, відповідно, передбачає і контроль тих органів, які не виконують функції, і правоохоронних структур, і вимоги, які надзвичайно актуальні проблем, і проблемні людині. Якраз оцей формат і звітності, і, відповідно, вже вимоги про відставку, він поставлений як надзвичайно важлива тема для сьогоднішнього дня. Але особливо підкреслюю, тому що багато сьогодні говорять політики про відставку, а ми говоримо про народ. Тут не зв'язано ні з громадськими конкретними організаціями, ні з партією. Представництво їх може бути народних зборів, тому що це теж люди. Але в першу чергу і формат народовладдя передбачає пріоритет людини, їх інтереси, пріоритет громади, не пов'язано ні з партією, ні з громадськими організаціями. Якщо вони являються активістами якоїсь організації, але відстоюють загальнолюдські цінності і готові приймати участь в роботі любого рівня, чи сільського, чи районного, чи обласного, тим більше всеукраїнського, вони наші представники, вони наші делегати, тим більше, якщо вони уповноважені громадами або громадськими організаціями. Але надважливо те, що І на попередніх зборах, перших народних зборах України, і тридцятого січня всі проблемні питання розглядалися в плані того, а що ж робити? Це конкретні програми, які сформовані потужними колективами фахівців, які як самі кращі в Україні. Це механізми їх реалізації. І це саме головне, а хто ж на себе відповідальність візьме? На рівні прем'єр-міністра, і звучали конкретні пропозиції, на рівні міністрів, керівників силових структур, на рівні, так сказати, керівництва держави першої і президента. Є альтернатива, сто відсотків є. Вона називалася і в походу нашого зібрання, і відповідно вони звучали в підготовчих попередніх форумах, які проходили і в ка пе і, і в спілці письменників, і в Академії наук, і відповідно в університеті Шевченка, в інших форматах. Тобто вже є презентовані програми, вже є люди, які готові взяти на себе відповідальність і вести цілі міністерства, відомства, величезні національні програми, ефективно врегулювати ситуацію, пов'язану з подіями на Сході, а це мирний процес, укріпляти безпеку оборони і реально, це фахівці високого рівня, вести антитерористичну діяльність, це є надзвичайно потужний блок, який сьогодні не задіяний взагалі. Тобто кожен сектор, тільки не візьмемо, вже є готовність. А це великий гуманітарний, інформаційний сектор, це молодіжні напрямки, освітні, охорона здоров'я, яка зараз практично занепадає, висвітлені позиції, які пов'язані з організацією нової системи охорони здоров'я, і діагностика, і профілактика, і якраз збереження людини, і продовження життя, і інновації, які зараз будуть задіяні в країні. Тут це не звучить ні президента, ні прем'єра, ні Верховної Раді. Їх цього немає. Але є в нашому інтелектуальному співтоваристві, є в наших народних зборах, і це нова перспектива народовладдя, але і нова перспектива нашого суспільства, нашої держави.
Дуже чітко, конкретно, зрозуміло.